Будеш верещати, я з тобою розбираюсь зразу.
Тамарочка.
Не розбирай.
Я собі говорю душі.
Не розбирай. Не розбирай.
Розбираюсь, давай. Який зуб твій був, покажи.
Не треба. Цей.
Який цей? А ну відкривай, що ти, більш рот не відкривається. Який цей? А ну тако поглядає. А він взагалі не ходить.
Хилітайся. Дивися.
Якого губу притримай? І зуб такий. А ну, хочеш бачити.
Ка?
Покажи.
Отакого.
О.
Ще раз зелений.
Та де ви? Він той зуб тут не вирве, щоб не знаю, що було.
<laughs> Зараз подивимося.
Давай попробуй.
Давай будемо виривати.
Іди принеси Марічка плоскогубця.
Але осторожно.
Не, у нас нема плоскогубців, у нас є нитка.
Осторожно, осторожно. Сьогодні будемо виривати зубчик Тамарочки, нашої
Легенько.
Та як у тій дівчинки, що пішло щось не то.
дитинки. Ні,
Ще має
Але
у
раз нитку.
осторожно.
нас піде все. Ану, ще раз, покажи. Ага, все. Поняла. А добре, але все буде осторожно.
Але осторожно. І легенько.
Да. Але ти не говори, це саме перше. Давай тако. Губи прикус.
Тамара, будеш вирішати.
Ану, Тамара, ану, відкрий рот.
Ні-ні, лише ні-ні.
Нехай я нитку нормально тут закладу.
Ай.
Що ай?
От зараз буде.
Ай.
Ой!
Я ж нитку лиш хочу нитку закласти, бо він же ж не тримається. Можеш відкрити май?
Болить, ясно.
Тому що там звідти виходить другий зубчик.
Коли ти киваєш.
Холодно? Ану, відкрий рот. Чекай, нам треба ниточку нормально під зубчик поставити. Бо якщо він не піде під зуб, він просто сховзнеться.
Ай.
Що є?
Ай.
Ану, дивися сюди.
Ні-ні, ще ні.
Я ще не рву, я дивлюся, що тут є. Я дивлюся, чи нормально я заклала. Якщо він тако холітається, значить.
Легенько. Легенько.
І я легенько.
По чуть-чуть.
А ми ватку маємо приготувати.
Але по чуть-чуть.
Будеш тримати ватку? Тамар. На, тримай ватку. Я, якщо получиться, вирву, і зразу приставляєш ватку собі. Будем?
Але помаленьку.
Помаленьку, да. Ану, а?
Але не таку зразу.
Ні, не зразу. Ну як я можу зразу? Все?
Кров аж на мене ляпнула.
А мені на чоло. Тоже є десь тут.
Та в мене теж.
Все, помаленьку вирвали, але нам.
І зуб назад пішов.
Ану, давай подивимося, що тут у тебе в зубчикове, у ротику. Ану. Він взагалі випав десь серед хати. Ану, пусти. А, нема нашого зубчика. Все, нема, нема.
Жучик.
Зубчик, де ти є? Де наша фея?
Ну, ладно, ладно.
Ідемо шукати зубчик. Ідемо шукати зубчик.
А вон я знайшла кульчик.
А звідки там бачиш, що кров на тому халаті, Тоня?
А постав то цей краска. А де наш зубчик? Він десь випав, лиш почула звук хруц.
Я теж.
Все, будемо шукати зараз. Все, Тамарочка, кажи папа.
А що тебе там на платі все?
Жучик.
Папа каже.
Жучик.
Папа каже, зубчик, зараз буде зубчик. Все, щасливі?
Давай, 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 давай. Освободи аудиторію.